Мої пусті баночки та чесні відгуки на них. Я дуже люблю цей шампунь від українського бренду Сойка. Він справді дуже чудово вимиває шкіру голови і не додає якоїсь сухості. Мені подобається, однозначно придбаю ще. Моя улюблена улюблена тоналочка. Я купувала її ще за 95 гривень. Зараз вона вже коштує майже 200. Я використала її в нуль просто. Та сама магічна сиворотка для вій, і вона правда дуже круто відрощує вам війки. У мене вже є новенька. Олійка для губ від Ламель. Це, до речі, вже моя друга. З першою було все ок. Друга чомусь з часом почала дуже неприємно пахнути. Не знаю, чому так. Мій улюблений дезік, яким я, мабуть, уже задовбала всіх, але я хочу зробити його популярним на весь TikTok, бо це знахідка, повірте мені, дівчатки. І коштує він, здається, зараз гривень 60. Тому давайте бігенько купіть, спробуйте і напишіть в коменти, як вам. Ну і, звичайно, термальна водичка від About Face. Це вже, мабуть, третя чи четверта, я навіть не пам'ятаю, скільки літом я їх використала. Але вони класні, навіть як фіксуючий спрей після макіяжу, особливо влітку.